Брати і сестри, любі друзі, сьогодні ми начебто на хвилиночку зупинилися на шляху слідування нашого за нашим Господом, щоби поглянути ту дорогу, якою ми пройшли, пройшли ті, хто пройшов попереду нас, і щиро подякувати Господу, що до цього часу Він нам допоміг. Доповідь до ювілею. сто двадцять п'ять років <clears throat> Кременчуцькій церкві євангельських християн-баптистів. Основні моменти історії церкви. Кременчуцька церква євангельських християн-баптистів виникла у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в результаті бесід, які проводила, приїжджаючи зі Знам'янки, сестра Агрипина Овчаренко. Це відбувалося у будинку сестри Сіори Євдокії Павлівни, яка проживала по вулиці Крива, двадцять дев'ять, це на Занасипі. Першими слухачами Євангелії <clears throat> були сама Євдокія Павлівна Сіора та члени її сім'ї, всього п'ять людей. У цей час із Єкатеринослава, нині місто Дніпро, до Кременчука приїхав проповідник Щербінін Олександр Север'янович. Від його проповіді увірував його рідний брат Щербінін Іван та ще один мешканець міста. Так було започатковано євангельське пробудження в нашому місті Кременчуці. Почувши про це, Кременчук почали відвідувати брати з Єлисаветграда, нині Кропивницький, та Знам'янки, Костюков, Шереметів, Малина, а з Одеси брат Шапіра. Перші збори проходили у будинку сестри Сіори по вулиці Крива, двадцять дев'ять. Церква росла та зміцнювалася. Увірували цілі сім'ї, серед них Богданови, Левченко, Мартинович. У цей час із різних місць до Кременчука так само почали переїжджати віруючі цілими родинами – Литвиненко, Терещенко, Фельченко, Гребенюк. Віруючі з цих сімей були першими хористами у нашому церковному хорі, а першими регентами були два сина Євдокії Павлівни Сіори, Іван та Василь. Першим пресвітером церкви був брат Григорій Семенович Остапець.
До тисяча дев'ятсот десятого року Кременчуцька церква досягла численності кілька сотень людей і почала збиратися у міській аудиторії в центрі міста. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року починається гоніння на церкву від православної церкви. Брат Богданов був осуджений на довгий час за так зване совращення православних. В цей час відбувся диспут з представниками православ'я, де прийняли участь брати Костюков, Воронов, Гребенюк, Кошелєв, Літвиненко. Після диспута прийняли вірою нашого Господа брати з Крюкова Бунчук, Пінчук, Геращенко. З цього часу починає збиратися Крюківська церква. Там звершували служіння благословенні брати Саленко, Слободяник Віктор Антонович. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році, в ці ж роки, у зв'язку з від'їздом пресвітера Остапця до міста Томськ, пресвітером обрали Зіновія Яковича Павленка. Незабаром почалися сильні гоніння на віруючих у Радянському Союзі. Пік репресій припав на тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки. Тільки за два роки було засуджено понад мільйон християн, з яких більша половина розстріляна. Серед цих мучеників було багато наших братів і сестер. Цей <clears throat> терор не оминув і Кременчуцьку церкву. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році її було закрито, дім молитви відібрано, а старших братів репресовано. Лише під час війни в тисяча дев'ятсот сорок другому році церква <clears throat> відновила свою легальну діяльність. Збори проходили по вулиці Чкалова, сімдесят п'ять у будинку Соломки Анастасії Іванівни. У цей час пресвітером був Браунштейн Михайло Миколайович. Під час його служіння церква зростала духовно і кількісно. Після війни пресвітером церкви були Гребенюк, Третьяков, Шаповал, Авдієнко, Терещенко. В шістдесяті роки знову почалися гоніння на віруючих. І в цей час зачинили Крюківську церкву, і ці дві общини об'єдналися. Пресвітером був обраний Сокольчик Константин Миколайович, котрий ніс це служіння до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. З цього року несли служіння Безпарточний Олександр Григорович, потім Целуйко Павло Іванович. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого <clears throat> року віруючі з Крюкова знову почалися збиратися у Крюкові, а Кременчуцька церква, дякуючи Богові, стала швидко зростати. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році був збудований дім молитви, в якому ми зараз знаходимося. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році були обрані на служіння, <clears throat> на пасторське служіння брати Шубин Євген Олександрович, Целуйко Віктор Павлович, Слободяник Анатолій Володимирович. Першим пастором був обраний Целуйко Віктор Павлович. В цей час церква зросла майже до шестисот членів, ну, трохи менше. Дякуючи Богові, в ці часи церква через благовістя придбала дочірні церкви Зибкове, Млинок, Рокитне, Кобеляки, Світлогірське, Брачківська, Комсомольськ, нині Горішні Плавні, Нова Галещина. У дві тисячі сімнадцятому році був обраний відповідальним пастором Бражник Юрій Володимирович. Із братами-пресвітерами Шубин Євген Олександрович, Сибар Павло Федорович та Слободяником Станіславом Анатолійовичем звершував він служіння до цього року. В цьому році влітку Юрій Володимирович відійшов у вічність. На цей час <clears throat> три пресвітера звершують служіння: Шубин Євген Олександрович, Сибар Павло Федорович і Слободяник Станіслав Анатолійович. В останні роки регентами церкви, церковного хору були такі брати. Це Безпарточний Микола Григорович, Романюк Дмитро, Дмит-, Дмитрий Будіянович, Слободяник Олександр Володимирович, раніше Слободяник Микола Антонович, Миколай Антонович, Черноус Алім Данілович, Солодовник Петро Михайлович, Шубіна Любов Петровна, Абросимова Вікторія, Стоянова Оля, Бражник Родіон. На цей час звершують служіння наші регента Слободяник Станіслав Анатолійович, він є і пастором церкви, Ручик Аліна, Кирюхіна Каріна. І в церкві є у нас служіння Дитяче служіння, сестринське, молодіжне служіння, молитовне служіння. Слава Господу за <clears throat> ту милість, яку Він дає для церкви, і пам'ятаючи той шлях, яким ми пройшли, ми дякуємо нашому Господу. Ми пам'ятаємо і тих, хто був з нами, але відійшли у вічність. І я пропоную, любі друзі, давайте ми підведемося хвилиною мовчання, спомнимо тих, хто був з нами, кого немає, а потім буде спів.